Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде тестування та перевірка. Зараз покажу ближче ось акумулятора літій-іонного типу Boston Swing сорок вісім вольт десять і шість ампер годин, а також перевірка інвертора сорок вісім вольт тисяча шістсот ватт. Чиста синусоїда. Ось у нас зібрана відповідно схема. Зараз будемо під'єднувати все, перевіряти та тестувати. Отже, збираємо, складаємо схему. Відповідно, в комплекті до інвертора був ось такий провідник під'єднання. Я використав, як ми бачимо, зараз покажу ось такий з роз'ємом. Він під'єднаний до ваттметра. Акумулятор з'єднаний. Зараз збираємо все та вмикаємо. Отже, зібрав я таким чином. Відповідно, тут є в нас запобіжник. Відповідно, як бачимо, з розетки зовнішньо зробив такий пульт вмикання цікавий. Ось кнопками. Під'єднаний, відповідно, як бачимо, ось ваттметр. Вмикаємо зараз кнопками ми наш пульт. Відповідно, дивимося на ваттметр. Напруга становить, ось так, щоб було видно, покажу. п'ятдесят три вісімдесят шість. п'ятдесят три вісімдесят шість напруга в нас приходить через ось роз'єм на інвертор. Отже, увага, вмикаємо наш інвертор зараз. Дивимося на екран, що буде відбуватися. Отже, увімкнувся інвертор. Як бачимо, холостий хід споживання інвертора становить десять і сім ватт. Напруга п'ятдесят три і сім вольта, нуль цілих дві десятих ампера. п'ятдесят три і вісім, тут ось є шкала, показує, зараз так покажу, щоб було видно. п'ятдесят три і сім напруга на акумуляторі. Відповідно, в мене є ще тут частотомір. Зараз ми під'єднаємо частотомір на вихід, щоб побачити, яка у нас буде частота даного інвертора. Так, щоб не запутатися в провідниках, це у нас буде йти провід на лампу навантаження, а це, мабуть, буде частотомір. Отже, увага! Вмикаємо, дивимося наш частотомір. Як бачимо, частота п'ятдесят герц. Частота п'ятдесят герц. Зараз будемо вмикати ваттметр. Зберу схему на вімкнення ваттметра змінного струму. Отже, зараз я поки що вимкну інвертор, під'єднав уже ваттметр. Так, увага, вмикаю наш інвертор. Напруга, як бачимо, становить п'ятдесят три і вісім. У нас тут на виході інвертора двісті двадцять чотири вольта змінного струму. Ну і дивимося зараз, яка у нас буде частота. Увага, вмикаю ваттметр.
Як бачимо, частота п'ятдесят і чотири, тобто п'ятдесят герц частота є. Додатково ще я зараз увімкну навантаження, лед лампу. Ось, як бачимо, лед лампа засвітилася. Споживання у нас становить по мережі постійного струму по лінії двадцять три вати, п'ятдесят три і п'ять вольт, нуль сорок три ампера. п'ятдесят три і сім показує інвертор, частота п'ятдесят і чотири. Напруга змінного струму двісті двадцять три вольта, одинадцять ватт, нуль сім ампера. Ну, зараз увімкнемо щось потужніше, відповідно, побачимо, що у нас буде відбуватись з навантаженням. Зараз увімкнемо ми ось лампу накалювання, не знаю, скільки вона, шістдесят-сто ватт. Зараз будемо вмикати лампу накалювання. Отже, лед лампу я вже викрутив, відповідно під'єднав лампу накалювання на виход. Отже, вмикаємо відповідно навантаження. Дивимося, навантаження становить по лінії постійного струму п'ятдесят три нуль один вольта, сімдесят три вата, один тридцять дев'ять ампера, ну два ватт години пішло у нас. Відповідно, у нас інвертор показує п'ятдесят три, п'ятдесят два і сім, частота п'ятдесят і чотири. Відповідно, у нас по лінії змінного струму двісті двадцять три вольта, нуль двадцять вісім ампера, шістдесят три вата. Ось такий результат. Постійний струм і змінний струм. Лампа накалювання у нас шістдесят ватна. Так працює інвертор. Тихо, як бачимо, кулери ще не вмикалися, інвертор працює. Отже, як ми бачимо, автономна інверторна система працює. Інвертор чиста синусоїда тисяча шістсот ватт. Напруга постійного струму п'ятдесят два і сім, один тридцять вісім ампера, сімдесят два і вісім вата. Відповідно, змінна напруга у нас показує шістдесят три вата, двісті двадцять два вольта. Ну, є така табличка в мене. <clears throat> Ось дивимося. сорок вісім вольт. Перед нами сорок вісім вольт інвертор автономної системи, сімдесят ватт навантаження, відповідно, буде один сорок п'ять ампера. У нас, як бачимо, струм навантаження сімдесят два ватта, один тридцять вісім ампер. Ну, відповідно, акумулятор ще більш заряджений, тому такий показник. Ось так працює інверторна система на сорок вісім вольт. Ну, відповідно, постає питання при такому навантаженні, скільки часу буде працювати така інверторна система живлення. Як бачимо, ось є в нас табличка. Напруга акумулятора сорок вісім вольт. У нас потужність навантаження при сімдесяти ватах, напруга акумулятора сорок вісім, акумулятор десять і шість ампер годин. Ось як ми бачимо, десять і шість ампер годин, акумулятор сорок вісім вольт.
Дивимося, повертаємося до нашої таблички, сімдесят ват, десять і шість ампер годин. Відповідно, шість годин буде працювати дана система. шість годин буде працювати дана система при навантаженні сімдесят ват. Ось так працює автономна інверторна система на сорок вісім вольт. Отже, зараз я все вимкну відповідно. Ось, вимикаю і ще повторно зроблю запуск. Так, все в нас, як бачимо, вимкнуто. Схема зібрана, нічого не працює. Отже, вмикаю автономну інверторну систему на сорок вісім вольт. Відповідно, такий в мене пульт є, кнопки. Ось як бачимо. Вмикаю кнопки. Напруга становить п'ятдесят три сорок п'ять. Вмикаю наш інвертор. Увага на екран. Увімкнув інвертор. Напруга, як бачимо, ось одинаково показує п'ятдесят три тридцять вісім, п'ятдесят три і чотири. Заряд акумулятора повний заряд. Ваттметр увімкнувся. Ну і вмикаю, відповідно, зразу навантаження. Ось дивимося на екран, продемонструю, щоб було видно. Оп. Частота п'ятдесят герц на інверторі, тисяча шістсот ват. Навантаження сімдесят три вати постійного струму, змінний струм шістдесят три вати. Так працює автономна інверторна система. Відповідно, дану інверторну систему можна буде використовувати також для живлення котла опалення, для газового, включати відповідно газовий котел. Думаю, наступне відео буде запуск котла опалення від ось такої автономної системи живлення. Отже, до нових відео. Всім дякую за увагу, до зустрічі!